Друзі, всім привіт! Хочу показати вам саджанці лохини та туї та подальші плани, які планую робити з ними. Так ось, тут у нас контейнери з двохрічними та однорічними саджанцями лохини. Висота шістдесят сімдесят, деякі навіть до вісімдесяти сантиметрів дотягують. Звичайно, є деякі менші по сантиметрів сорок. І тут у нас касетка пересаджена в пе дев'ять, в пе дев'ять літрові контейнери осінню. Ось такий вигляд має. Так ось, за два тижні буду починати робити обрізку ось цих дорослих, так сказати, кущів. Ці пагони, ось це я буду всі обрізати і буду проводити живцювання, оскільки хочу збільшити посадку лохини. Ви не подумайте, кущі ніяким чином я не спорчую, оскільки коренева система вставляється така ж сама, літрова, так сказати, і коли я цей пагін укорочу до десяти сантиметрів, з весни він, так сказати, в повній потужності піде в ріст. І на осінь будуть прекрасні трьохрічні кущики. Надіюся, вийде ще їх пересадити в більший об'єм. По підрахункам має вийти у мене в районі півтора тисячі, півтора тисячі черенків, і постараюся по максимуму зробити процес вкорінення. Тут у мене в районі семисот сімсот п'ятдесят штук. Процент вкорінення в мене вийшов доволі непоганий. Якось так. І також планую ще зараз почати пересадку туї. Пересадку туї. Ось такий вигляд у нас туйка має. Тут у нас є Брабант, Смарагд, Брабант Голд. Також є ялівець козацький. Ось він такий вигляд. Ну, прекрасні саджанці туйки. Так, і давайте перейдемо ще до ялівця. Ось такий вигляд у нас має ялівець. Ось. Також непогані саджанці. Закуплю торфу і буду пересаджувати все в пе дев'ять. І також, звичайно, буду проводити ще, ще живцювання. Ось так бачимо, файно вкорінилось. Найближчим часом потрібно буде це все пересадити і нові. Ну, процент вкорінення вийшов доволі непоганий. Бачимо, тут у нас трішки заросло, це таке. Ось.
Так, важко витягувати. Ось. Ну, суть ви все зрозуміли. Так, тут у нас ще вже посаджено збоку. Давайте зараз швиденько покажу парничок, в якому це все вирощувалося. Так. Бачимо, тут у нас все простелено агроволокно. Зараз засаджена полуничка. Якось так, довжина парника дванадцять метрів, ширина три. Ось такі форсунки у два ряда вставлені. Якось так. Зроблено, ось бачите, там в кінці форточка для провітрювання. Ось тут зробив ось такий каркас, щоб плівкою накривати. Це в більшості буде під лохину. Якось так. Ну все, друзі. Дякую за увагу. До побачення.